І всім привіт, друзі! Сьогодні я буду знімати Survivcraft 2. Ну, новий світ. І Ейсі. На харді буду виживати сьогодні. Починаємо. Ой. Зараз виберу тільки Волтера і плей. Він спав доволі непоганий. О, ні, полярний ведмідь, це мені не дуже подобається. Я краще відійду подалі від них. Прохладно, прохладно, прохладно. Добре. Я ще, мабуть, буду оглядатися, бо бачите, там олень ходить чи що то таке взагалі. Можуть до мене ще хтось підкрастися. Я не хочу, щоб мене хтось за сраку хапнув. Добуду дерева. Це не завадить. Воно дуже довго ламається, палицею це трохи швидше робиться. Ой-ой-ой, до нього я підходити не хочу. До цього дяді я точно не хочу підходити без інструментів. Так. Ой, ні, там ще один. Я не хочу їх загрити. Так, буду йти далі. Що, hungry вже? Тебе я буду обходити. Добре, перероблю інструменти. На дошки. Крафчу верстачок. Ставлю. Ага, що мені? Стоп, де дошки? Взяв вони в мене. Перекрафчу, що мені. Мені ж каміння ще треба. Добре, піду по камінь. Ой, ні-ні-ні-ні, до Міші я вже підходити не буду. Ось камінь є. Піду до нього. І зараз мені треба дуже срочно викопати землянку. Бо без неї, блін, це не камінь. Зараз я маю викопати десь землянку. Тут, напевно. Заодно і каміння добуду. Так. Так. Так, от сходинки.
А, я забув сказати, що тут будуть не одна частина, а аж цілих три. Ех. Тому я буду більше. Ну, може навіть і не три, а більше. Сподіваюсь, що буде більше, ніж три. Якщо доживу. О, камінь. Тут зразу ж ставлю верстак. Добре. Моя найулюблена частина у цьому виживанні — ламать камінь рукою. Блін, риба вже починає портитися. Єс! Тоді я зараз поїм швиденько. І кайло, чи що це взагалі? Сокирку яку. Бам. Бам. Сюди. Треба більше каменю на пічечку. Тому я трошки закопаюся сюди під землю, щоб добути каміння. Скільки там на пічку нам треба, я вже забув. Так, здається, досить. Тільки тепер як вилізти? Добре, доведеться трошки перекопати хату. Але потім я вже збудую нормальну. Із дерева. Якщо мені звірі дадуть. Так, крафтимо. Є. Ставимо. Так, і що? Мені треба ще більше дерева, щоб зробити кам'яне вугілля. Блін, тут дощ пішов. Ну, добре. Що мені вийшло? Та й тут стоїть. Я піду в печеру. Окей. Так. Треба трошки дровок. Я що, не неправильно? Що я неправильно зробив?
Ага. Блін. Не так. Та ё-моё, це якась дуже складна задача. Ура! Нарешті. Ну, а поки воно там все пересмажується, тобто плавиться, я викопаю пастку для вовків. Ну, якщо я в цій пастці загину, то я буду повним нубом. Я так думаю. Буду робити два блоки, щоб вони не вибралися. Все, немає моєї сокири вже майже. О, вугілля з'явилося. Ура, ура, ура! Так. Я хочу скрафтить факели. Сюда і сюда. Так, треба трошки піти на полювання, я так думаю. Скрафтити. Що мені скрафтити? Блін, треба ще каміння. Або з дерева. Давайте ще трохи дерева на останнє кайло нарубаємо. Все. Дві колоди мені вистачить. Ні. Дві колоди. Так, ще одне кайло крафчу. Ой. Переплутав крафт. Так, тепер я все правильно роблю. Ну, я, до речі, не сам скачав цю гру, мені з нею допоміг мій друг. В нього також є канал Body S8. Ну, я вже давно його не дивився. Тому підписуйтесь на нього і буде, може, більше відео зі мною. Так, що? Я пішов на полювання. Ну, не тільки не замерзнути до смерті. Ой, чорт. Навіть їжі собі не добув. Ну, друзі, ну так справи не підуть. Де моя шабля чи що тут таке? Ой, не шабля. Ну добре, поки не почалася ніч, може на останнє Я вже не встигну. Добре. Давайте ховатись.
Я, щоб побуло, з'явилося найбільше, щоб вовків. Вам сподіваюся, що вам все чутно зараз. Коли буде вже багато вовків, я тоді ляжу спати. А зараз буду чекати. Або що вас не затримувати, все. Зараз. А зараз усім доброї ночі.